Кактус зацвів. Ось такий красунчик. На кінець я його застала, хоча він уже не перший раз цвіте. Така здорова квіточка, велика, довга. О, кактус. О, яка. Дивіться, яка гарнюня. Да, там багато. Дивіться, як він цікаво, да? Розкривається. Він розкри... одну... цвіте одні сутки, ввечері зацвітає. І оце вже на другий день він вже закривається і відпадає. Для того, щоб утворити плід. Це він вже цвіте. Е, ну, три квітки вже було. Одна цвілася, одну я не бачила, мабуть, збили. І ще було дві, але чомусь залишилась, як я приїхала, тільки одна. Ось така красунька.